Вигуки вболівальників, відлуння кроків футболістів та зосередження на грі – все це визначає атмосферу, яка вирувала на закритті двадцять четвертого міського турніру з міні-футболу серед дитячих команд.
Давид пошел!
Участь у турнірі брали юні криворіжці дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження. Всього було дев'ять команд, серед них ДЮСШ з Кривого Рогу, Софіївки та Юність з Новопільського району. Для спортсмена Аміна брати участь у футбольних турнірах є великою честю, адже за три роки занять футболом він встиг полюбити цей вид спорту.
Футбол мені дає впевненість. Мені він сподобався, коли я з батьком дивився в телевізор, він показав мені, що таке футбол.
Гра в футбол виховує дітей навички прийняття рішень у стресових ситуаціях, розвиває їхню внутрішню міць та здатність працювати в команді. Беручи участь у подібних заходах, підлітки отримують безцінний досвід, стверджує тренер футбольної команди Софіївської ДЮСШ.
Ці ігри дуже-дуже стимулюють дітей, тому, тому що є куди, є куди удосконалюватися. Часи, звісно, дуже, дуже важкі, але ну, і діти ж теж у нас ростуть, підростають.
двадцять четвертий міський турнір проходив протягом трьох днів. За результатами попередніх ігор, за першість у фіналі змагалися три команди, а саме Криворізькі ДЮСШ номер чотири та один та Софіївська ДЮСШ. Матчі відбувалися у напруженій безкомпромісній боротьбі, адже кожна команда прагнула здобути перемогу.
Сьогоднішню гру ми оцінюємо по ем, ем, качеству гри оцінюється завжди по е, більше е, атакуючих дій, які ми сьогодні і бачимо. Хлопці атакують дуже часто, ем, багато ударів по воротах, атакуючий футбол показують.
Юні спортсмени показували неабияку наполегливість, спритність та майстерність у володінні м'ячем. Особливо гаряче було під час останньої гри між командами Софіївки та Криворізької ДЮСШ номер один. Остання і здобула заслужену перемогу у турнірі. По закінченню всіх ігор відбулась урочиста церемонія нагородження команд та кращих гравців. Вітали юних футболістів заступник міського голови Сергій Мілютін та голова Тернівської райради Сергій Кушнір.
Щоб то же самое, очень мы на вас хотим радоваться.
двадцять четвертий турнір з міні-футболу відбувся за підтримки департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Криворізької міської ради. Проведення його мало також і філософську складову, адже турнір присвячений вісімдесятій річниці визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників. Наступні змагання планують присвятити і нашим героям, які зараз боронять Україну та принесуть нам неодмінну перемогу, зазначає Сергій Мілютін.
Ми розуміємо, да, зараз війна, а коли бачимо, що діти грають в футбол, ну, серце радіє.
От е, за рахунок того, що ми як міська влада, Рада оборони створили укриття біля наших спортивних е, шкіл. Да? Ми підтримуємо інфраструктуру, от такі спортивні поля та інше. Да? Ми маємо можливість підтримувати розвиток спорту для дітей не тільки для нашого міста, а й для е, інших міст та селищ, ще й Криворізького району.
Завдяки підтримці міської влади та Ради оборони Кривого Рогу збережена робота та створені безпекові умови для функціонування всіх міських Д Ю С Ш, і молодь отримала можливість не лише розвиватись у спортивній сфері, а й знайти своє покликання та шлях до успіху. Місто живе, місто працює, місто бореться за перемогу. Анастасія Костенюк, Ярослава Кальченко, Максим Мурашов. Перший міський.